Сьогодні розповім вам про четверту ключову задачу в інфобізнесі. Ця задача – це генерація лідів, або, простими словами, збір контактів потенційних клієнтів і взаємодія з ними. Є чотири класичні способи генерації лідів. Перший спосіб – це теплі контакти. Це через, наприклад, якийсь месенджер, ви спілкуєтесь зі своїми знайомими і пропонуєте їм свій товар або послугу і виявляєте серед них тих людей, які в них зацікавлені. Другий спосіб – це холодні контакти. Це коли ви знайомитесь з незнайомими людьми, які потенційно можуть стати вашими клієнтами, і в розмові один на один через якийсь там месенджер пропонуєте їм свій товар або свою послугу і виявляєте серед них тих людей, яким це може бути цікаво. Третій спосіб – це контент. Це коли ви створюєте контент і за рахунок цього контенту притягуєте до себе потенційних клієнтів. І четвертий спосіб – це платна реклама. Це коли ви налаштовуєте платну рекламу, показуєте її людям і за рахунок цієї реклами притягуєте до себе в свій бізнес потенційних клієнтів. Виберіть один або декілька способів генерації лідів і з його допомогою збирайте потенційних клієнтів, контакти потенційних клієнтів і взаємодійте з ними. Чим більше у вас буде лідів, тим більше у вас у підсумку буде клієнтів і тим більший прибуток ви будете отримувати.